Педагогів області вчать, як виховати учнів патріотизм. Кіровоградський інститут післядипломної педагогічної освіти імені Сухомлинського запросив до обласного центру науковців із Академії педагогічних наук для проведення триденного тренінгу із національно-патріотичного виховання. Триденний тренінг під назвою «З Україною у серці» – це 36 годин новітніх інтерактивних занять для педагогів області, під час яких вони ознайомляться із сучасними підходами та методами патріотичного виховання дітей. На сьогодні діти готові сприймати патріотизм, кажуть педагоги-науковці, але виховні заходи мають бути активними, цікавими для учнів, а учителі патріотично налаштовані. Також варто приділяти хоча б по кілька хвилин цій темі на своїх уроках і учителям-предметникам.
Акцент робиться в нових підходах до формування патріотизму на тому, що патріотизм – це почуття, цінність. Якщо ми говоримо про те, що патріотизм – це почуття, то щоб сформувати у дітей, да, спрямувати переживання патріотизму, потрібно викликати ці почуття. А для того, щоб були почуття, необхідно безпосередньо їх занурювати в такі активні форми роботи, які викликають ті почуття гордості за країну, любові за країну.
Ми зараз практикуємо саме роботу із викладачами, із методистами, з директорами шкіл. Ми показуємо, що патріотизм має бути дієвий. Ми показуємо різні інтерактивні методи виховної роботи для того, щоб вчителі приїжджали на місця і вже займалися своїми дітьми в своїх школах.